Ну що, готові до вечірнього бодряка з-під Кринок? Пада-бум! Джага-джага, мазафака! Силами окремого розвідбату морської піхоти та засобами спецпризначенців ССО днями знищено вже третього сонцепьока ТОС в околицях Кринок. Третього з 72, які рахувались на озброєнні хробачої армії з початку повномасштабного. Це яскраво в прямому сенсі подія, а для ворога чутлива втрата. Ви дивитеся відео з першоджерела фільмування від пілотів птахів Мадяра нічними дронами, що супроводжують відомого вам вже нічного доктора, що поряд цукерки роздавав. На-нах! Декілька днів тому я це відео планував виставити, але потім танки в космос полетіли, дрони посипалися пачками, та й ЗМІ пройшлося згадками про той випадок дуже так сухенько, статично, а скромність прес-служби ССО не дозволяє в повному сенсі зрозуміти важливість такого характеру нанесення ворогу втрат. Ну як вам після того писати зараз огляд і показувати там звичайну хробакогеноцидну історію? Як? Так виглядає той ТОС «Сонцепьок», пекельна машина 220-го калібру. Я не так давно розповідав, коли був знищений перший з трьох сонцепьоків в околицях Кринок. Я технічні характеристики давав, пройдемося лише по відомостям по кількості та й вартості. Нагадаю, ТОС розшифровується «Тяжелая огнеметная система». За офіційними даними, на початок повномасштабного вторгнення у хробаків було 72 одиниці такої техніки. Хробаки помірно її застосовували на початку повномасштабного, отож силами ЗСУ з початку вторгнення по жовтень було підтверджено знищення 12 таких балалайок. Уже в жовтні, по 1 листопада, було заявлено знищення і підтвердження 6 одиниць ТОСів. Ну а у листопаді-грудні як мінімум 3 таких корости було спалено в околицях Кринок. Модельку на хробачих сайтах продають за 44 рубля 99 копійок, а реальну вартість тої приблуди, звісно, хробаки приховують. Але тут не про гроші, тут про її, вибачте, злоїбучість.
40 тисяч квадратних метрів площа враження залпу. Єдиний, козаки, її недолік, що вона не може працювати далі, ніж на 6 тисяч метрів, 6 кілометрів. Тож пильнуйте цю хворобу уважно. У вас є всі шанси залишити хробаків без жодної такої приблуди. Ну і традиційно ранкове макраме на місці знищення. То є жир і смалець, як каже Свят, дай Боже, пілот птахів Мадяра. Зі словами вдячності до пілотів спецпризначенців ССО та до казаків з окремого розвідбату морської піхоти. Честь служити з вами пліч-опліч. А вам, українці, тихої та спокійної. Завтра буде новий день. Очевидно, тяжкий.